Тривають святкування і в інших містах. Не скрізь вони були гучними. Утім, як вдалося дізнатися кореспондентам Т С Н, на гарний настрій це не вплинуло і стало чудовою нагодою побути разом для багатьох українських родин.
У центрі Львова традиційна атмосфера Різдва. На площі Ринок встановили шопку, а головний символ свята, сплетений дідух, став місцем зустрічі львів'ян і гостей міста.
Новий рік ми святкуємо менше. Так було традиційно завжди.
Однак не всі зможуть провести свято вдома. Пані Наталю із Богданом зустрічаємо просто на вулиці. Вони насолоджуються радісними моментами родинного свята. На Різдво Богдан був вдома, але Новий рік зустрічатиме вже на передовій.
Це чудово зустріти Різдво в колі сім'ї. Мені вдалося цього року бути з сім'єю, а на Новий рік я буду в Донецькій області. У нас всіх є єдине бажання, єдина мрія – це швидка перемога наша.
У Львові святковий настрій відчувається скрізь – від центру міста до реабілітаційних закладів, де люди, які постраждали від війни, шукають нове життя.
Я приймав участь в прикрашанні всіх трьох ялинок.
Денис Бардаченко – ветеран війни та нині пацієнт центру «Суперх'юманс». Тут він проходить реабілітацію після поранення, а попереду на нього чекає протезування. Святкувати Новий рік, як і Різдво, Денис теж буде саме тут.
Для багатьох з нас, для тих хлопців, які зараз саме знаходяться на реабілітації тут, в центрі, це буде такий новий рік в новому колективі, в новій сім'ї, в новому своєму тілі, тому що, ну, якби, ми нові стали після поранень, ми це все навчилися, прийняли, і це буде новий рік нового початку, нового життя, нового тебе.
Звісно, у Львові є й головна міська ялинка – пишна, шістнадцятиметрова, прикрашена ілюмінацією та протитанковим їжаком, символом незламності. Навіть тут львів'яни колядують. На Новий рік до ялинки не йтимуть, бо ж комендантський час. Більшість місцевих каже, якщо Різдво святкують у родинному колі і ходять один до одного в гості, то Новий рік відзначатимуть вдома. У столиці різдвяно-новорічні свята третій рік поспіль проходять без гучних народних гулянь та різдвяних ярмарок. Зі святкових атрибутів невелика ялинка встановлена за кошти меценатів на Софійській площі і ще кілька святкових локацій по місту із ковзанкою. Зменшилась у порівнянні з довоєнними часами і кількість пропозицій святкувати Різдво та Новий рік у ресторанах та клубах. Треба зважати на комендантську годину. Для тих, хто все ж таки вирішив святкувати у ресторані, за одну людину доведеться викласти в середньому від тисячі гривень. Гуляння за містом коштуватиме дорожче – від двох тисяч. Орендувати будинок можна від двадцяти тисяч гривень. А за вечірку із зірками доведеться викласти щонайменше півтори тисячі гривень.
Цей відомий столичний заклад пропонує своїм гостям провести новорічний вечір в затишній атмосфері біля каміну. На свято запросили іноземного артиста. Виступатимуть тут і українські колективи, зокрема гурт бандуристів. Квиток коштує від чотирьохсот гривень. Частину цих коштів перерахують зе ес у, розповідає арт-директор клубу і військовий Олексій Смушков. У вихідні він працює у клубі, у будні збиває ворожі дрони. Через війну відвідувачів стало менше, а характер вечірок змінився, розповідає Олексій. Війна так чи інакше впливає на настрій.
Хтось може сказати, що це просто там про музику, про якісь розваги під час війни, як то кажуть. Але ми прибуток передаємо на Зе Ес У, ми купляємо дуже багато корисних речей, починаючи від всім відомих дронів, закінчуючи евакуаційними візками. На Новий рік ми збираємо на адаптивний одяг для військових.
Щодо туристичних поїздок за кордон та Україною, у порівнянні із двадцять другим і двадцять третім роками кількість туристів збільшилась, але до воєнного рівня не досягла. Наразі їздять здебільшого літні люди або жінки з дітьми. Найпопулярніший закордонний напрямок – Єгипет, в Україні – Карпати. Так, шестиденний тур Закарпаттям обійдеться в середньому у сім тисяч гривень за одну людину. Якщо готель має бомбосховище, цінник буде вищим. Військові частіше обирають відпочинок за кордоном, аби відпочити від вибухів, кажуть туроператори.
Так як чоловіків не випускають, то багато от, е, родин не хочуть виїжджати десь за кордон. Бо зараз багато чоловіків не хочуть, наприклад, їхати на західну, західну частину України, можливо, бояться. Їдуть військові, родини військові, ну ті, хто не боїться.
Харків до Нового року готується під звуки вибухів, і навіть тут, на Салтівці, у найбільш постраждалому районі міста відчувається святковий настрій. Місцеві прикрашають свої оселі, на ринках продають ялинки, у вікнах сяють гірлянди. Пані Тетяна мешкає на північній Салтівці. У грудні була у відпустці на Західній Україні, але поспішала повернутися додому, аби приготуватися до свят.
Звичайно, буду, буду прикрашати ялинку, вже купила прикраси. Я ще не бачила ялинкові базари, мабуть, піду, подивлюсь маленьку ялинку якусь.
Роман разом із п'ятирічним сином Михайликом на ялинковому базарі обрали чи не найбільшу ялинку.
Кожного року ми купляємо ялинку і прикрашаємо. От вся, вся традиція. Для дітей, я вважаю, все рівно Новий рік має залишитись Новим роком, щоб там не було. Тому намагаємося так це і залишити.
Але святковий Харків – це не лише прикрашені оселі. Попри постійні прильоти, перебої з електрикою, сяє і місто, і транспорт. Цьогоріч, вперше від початку повномасштабного вторгнення, святковими інсталяціями прикрасили центр. Яскраві локації розмістили по всіх районах міста. Причому усе це за рахунок меценатів. З міського бюджету не витратили на це ані копійки. Одна з інсталяцій вже двічі постраждала від обстрілів.
На нього просто впала бетонна плита від вибуху, і наші фахівці з початку вересня вони буквально Клаптиках зварювали, скріплювали цього Діда Мороза і того оленя.
Святковий настрій відчувається і під землею, адже тут третій рік поспіль встановлюють головну ялинку міста. І це вже не про традиції, а про заходи безпеки. Довкола головної ялинки Одещини іграшки та плакати, які принесли родичі полонених. На скляних кульках написи «Полон вбиває», «Новий рік в полоні». Містяни та приїжджі кажуть, новорічного настрою немає. Дехто навіть не збирається відзначати Новий рік, а дехто й досі не забув вибухів, що лунали в Одесі саме опівночі на початку нинішнього року.
Ни у кого нету новогоднего настроения.
Ні в кого немає новорічного настрою, вибухи, сирени. Скільки в мене знайомих, вони кажуть, не хочуть ставити новорічну ялинку і не будуть.
Напередодні Нового року в Одесі чимало благодійних ярмарок. Дорослі збирають гроші на Зе Ес У, а діти пишуть листівки бійцям і бажають перемоги.
Ми всі віримо в те, що обов'язково ми зможемо подолати ці всі страшні події, пережити їх. Минулому році, коли ця така от ярмарка саме на Різдво проходила вперше, був страшний прильот. І ті люди, які прийшли, вони сказали: "Боже, яке щастя, що є можливість сюди прийти, обнятися, щось смачненьке з'їсти і просто відчути, що ви живі".
Резиденцію Святого Миколая на Одещині відкрили глибоко під землею в катакомбах. Місцевий унікальний спеціалітет нині доречний як ніколи. Підземні апартаменти святого безпечні під час повітряних тривог. Місцеві ховаються тут від обстрілів, а під час блекаутів в катакомбах розгортають пункт незламності. В спокійну годину діти просто приходять сюди погратися. Іван Воробйов, Марічка Кужик, Юлія Бойка та Олена Черняєва. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.